Привіт, мої любі гусятка, гусачки та гусині. Сьогодні я запрошую вас у подорож єврогусаком з єврогусаком. Але перед тим я вас прошу підписатися на канал і зазирнути до гусячого телеграму. Вас же не кожного дня запрошують у гусячий телеграм. Я тут собі так подумала. А тепер я викажу свої очікування. Що я хочу від сьогоднішнього гусака? Я хочу якогось драйву і хочу чогось веселого. Хоча я розумію, що на моїх полицях із непрочитаного не так багато веселого. І, скоріш за все, саме веселе, що тут є, це Австралія. А це в нас Єврогусак. Тому <laughs> вони не зустрінуться точно. Ну, давайте спробуємо. Можливо, все-таки я щось та й підберу таке. Так, о, який папірчик я дістала, який ще й так складений. Просто вони в основному в мене розклалися усі <laughs> всередині, і їх із-за того важко витягнути. А цей, цей легко витягнути. Це в нас Шотландія. Шотландія. Дуже цікаво, в мене, здається, шотландців немає на полицях. Але це може бути доволі таки весело, я вам скажу, якщо пошукати. Ви знали, що найкоротший авіамаршрут якраз таки між островами Шотландії, а островів приблизно вісімсот в Шотландії, більшість з яких вже ж не заселена. І от цей маршрут забирає близько хвилини часу. Тобто ви, в принципі, ще не вспієте всістися. В Шотландії знаходиться знамените озеро Лохнес, яке щороку збирає тисячі туристів біля себе, щоб його побачити на власні очі. Мені вже подобаються шотландці, тому що офіційним символом Шотландії є єдиноріг. Які чудові, прекрасні люди. Саме шотландці винайшли гольф. Ну, на таких зелених пагорбах і просторах то не дивно таке вигадати. А потім ще й шотландці вигадали асфальт у тисяча вісімсот двадцятому році, за що ми їм всі дуже і дуже вдячні. Шотландські гори займають понад дві третини території країни. Найвищою горою є Бен Невіс, висота якого становить тисячу триста сорок п'ять метрів. А це факт для нас з вами, гусятка читаючих, тому що в Единбурзі розташована одна з найстаріших університетських бібліотек у світі – бібліотека Единбурзького університету. Її заснували у тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Саме шотландці подарували людству багато винаходів, без яких важко уявити сучасне життя. Олександр Белл винайшов телефон, а Джон Логі Берд винайшов телебачення.
І я от собі думаю, що я буду читати ці дні, тому що Артура Конана Дойла я читала, Вальтера Скотта також, це всі шотландці, які приходять мені <laughs> на згадку. Хоча є ще один, який приходить на згадку, якого я, напевно, не читала, і книжки в мене його немає, <laughs> тому треба буде йти і купувати електронку, скоріш за все, тому що хочеться читати прямо зараз. Тож побажайте мені успіху і не перемикайтеся, через п'ять секунд я повернусь до вас вже з прочитаною книжкою. Ну що ж, знову привіт. Я встигла постаріти, поки дочекалася тієї книжки, яку хотіла придбати. Ось так от сталося зі мною. Однак сьогодні не про це. Сьогодні я вам хочу розповісти про Арчибальда Кроніна. Як ви зрозуміли, це шотландський письменник. Він дуже цікавий, розумний, майстерний письменник, при тому, що взагалі-то його рід діяльності інший, тому що він закінчував медичний інститут і навчався на медика, закінчив цей інститут з відзнакою, потім він був в морському флоті Британії лейтенантом-хірургом. І ти такий думаєш, стоп, а коли ж ти почав писати? А коли ти це все писав? Потім в нього був ще досвід в гірничій промисловості, десь там на півдні Уельса. Він став інспектором з гірництва, саме з такої медичної сторони досліджував це, що потім висвітлив в своїх романах «Зорі дивляться вниз». Також він більш знаменитий своїми романами «Цитадель», де викриває усю правду про медичне таке забезпечення, про медичну сферу в країні. Таке було резонансне тоді, на той час. Він постійно писав якісь супербестселери. Тобто «Замок Капелюшника», наприклад, це був неймовірний бестселер, екранізації купа. І часто в його романах можна наткнутися на таких персонажів, як лікарі, тому що це найбільше було йому близьке до тіла, і він міг це описати, міг це нам розповісти читачам. Зараз я вам покажу, що я прочитала. Це «Леді з гвоздиками» роман та повість «Жінка землі». Під однією обкладинкою тут є два тексти. Що ж, давайте я трошечки окреслю вам сюжет. По-перше, я хочу сказати, що от «Леді з гвоздиками» тут є у нас Кетрін, яка дуже любить мистецтво, якісь такі антикварні речі. Взагалі така тема мистецтва трошечки тільки зачіпається на початку, вона ототожнює себе із ем, такою дамою леді з гвоздиками на портреті, тут така окрема ця категорія з цими квітами.
Однак також є ще одна персонажка, це її люба племінниця, яку вона дуже любить, дуже обожнює, Ненсі. Вона мріє стати акторкою професійною і відомою, але от скоро вона повинна вийти заміж, і от вони їдуть разом, пливуть до Америки. Це все, що я вам можу сказати, тому що, що б я потім не сказала, все буде спойлером і буде нецікаво читати, так як це такий романтичний, який тут настрій витає. Я таке, чесно кажучи, не сильно люблю читати про ці всі взаємини, як хто там охає, ахає, як вони там міняються цими всіма своїми перипетіями. І наступна «Жінка землі». Я вважала, що це про жінку. Так, можливо, так і є, але для мене це більше про двох братів. Вони дуже різні, вони дуже відрізняються одне від одного. Якщо будете читати, то ви помітите це точно. І так само оця от жінка, вона приїздить в село, в таку громаду, звідки її матір колись вигнали. Її матір дуже сильно закенселили. І чому, як це все? Тут дуже багато такого суспільного тиску, пліток, неприємних людей, неприємних якихось персонажів, діалогів, ситуацій. І ця повість мене просто добила, якщо я вам так от чесно скажу, що я бачила потім різні відгуки, однак я не бачила жодного негативного відгуку, а мені було дуже неприємно знаходитися тут. І я переходжу до того, що мені не сподобалося найперше. Найперше, мені не сподобалося знаходитися в цих кімнатах разом з цими персонажами і відчувати увесь той такий сморід, можна сказати, від того, як вони себе поводять, які тут, не дивлячись на щасливі кінцівки і хеппі-енди, відбуваються поміж тим дії. Тобто жодна дія не викликала в мене якогось, якоїсь радості за героїв, тому що мені було все неприємно. От просто від початку до кінця. І це і майстерність, напевно, автора, я дуже йому за це аплодую. Але що мені ще більше не сподобалося, це мій стан емоційний, коли я читала цю книжку, тому що я відчувала себе якоюсь неправильною, я не могла зрозуміти, так в чому ж суть, чому тут всі такі змії, але вони такі: ні, я не буду це робити. Ну, наприклад, в першій цій леді з гвоздиками, наче вона така добра, однак в неї там почуття, і вона там розривається, і я нічого такого не буду робити, а потім робить це. І, і, ну, і якось воно так, ну, типу, вона ж хотіла бути такою хорошою, але щось не вийшло. І в мене відчуття, наче мене змусили посміхнутися, коли я цього не хочу. Знаєте, просто із вічливості, коли тобі треба так, <laughs> типу, посміхнутися, і всередині з твоїм станом це зовсім не резонує, і виглядає це зовні, ну, теж не дуже, тому що це наче от це примушення, тебе примусили читати. І коли я читала цю книжку, що мій чоловік такий приходить і говорить, що не подобається, да? А могла читати би щось класне, щось цікаве. І я така, Та. Тобто мені було дуже шкода цього часу, плюс ще я дуже хочу позбутися від цієї книжки, тобто я хочу її продати чи обміняти. Так швидко я ще ніколи, я дочитала цю книжку і така, я не хочу мати її на своїх полицях, хоча я знаю, що вона ще буде лежати в мене. І також мені не сподобалося, що дуже сильна концентрація на людях, немає якогось міста, опису. Я дуже люблю це в книжках, немає якогось антуражу, і все сконцентровано на діалогах. Дуже багато діалогів, дуже багато вони разів там пересікаються, перетинаються, і ти вже такий, ти втомлюєшся від цих всіх компаній, що ти там знаходишся. Давайте про щось хороше, тому що я про погане можу зорієнтуватися, говорити довго чомусь про саме про цю книжку, хоча я не очікувала для себе, мені це самій було неприємно, що я ось так от <laughs> її сприйняла. Що із плюсів? Кронін дуже класно бачить людей, бачив людей, він їх описує так, вони дуже живі. Текст ллється, тобто ти не помічаєш, як ти швидко читаєш, перегортуєш, тебе нічого не спиняє. Мені сподобалось, як він зрозумів таку людську підлість, якесь таке лицемірство, і як він його майстерно вплітає, що ти прямо... В тебе немає питань. От в тебе немає питань щодо того, що це справжня людина. Він дійсно черпав натхнення з тих людей, які його оточили. Я можу повірити, що це справжні люди, яких він бачив колись, чи те, що він сам відчував, проживав. От. Тому за це великий і великий плюс. Також мені дуже подобається, що він створює не одну проблематику, а декілька. Тобто є якась основна і є якісь дрібні. Тобто завжди читачу можна на щось тазі спертися і щось вибрати для себе, якусь тему. Тобто він намагається бути таким всеохопним. Він показує муки якогось такого вибору і того, ким ти є, тому що, от, на прикладі жінок в цій, в цьому першому романі він показує, що одна прагне любові, начебто, так, але виявляється, що вона дуже м, сконцентрована на кар'єрі, і вона все покине заради цієї кар'єри. А інша, навпаки, вона така більш з холодним розумом, і виявляється, що їй не вистачає любові. І е, оце от питання жіночого щастя, якби це, це не було б жахливо, і якби це не звучало, отут от розкрито, і мені би і це і плюс, і мінус, тому що це і чоловіків також стосується. Тобто всі люди, ми наче не знаємо, чого ми хочемо. Ми якось прикриваємося цими соціальними якимись стандартами і масками. Якщо буде така проблема вибору, то пріоритетність людина надасть кожна свій пріоритет, чи родині, сім'ї, там, любові, чи кар'єрі.
От завжди таке буває, часто таке буває в житті, коли треба обирати. І дійсно, тому що це твій час, це твої там вкладення. Так, ми намагаємося жонглювати усіма сферами нашого життя, однак, ну, не у всіх виходить. Тобто тут от про це мені сподобалося розкриття от таких от моментиків маленьких. А от друга повість взагалі мене повністю добила. Чому? Тому що вона, ну, настільки некомфортна, ти шукаєш з неї вихід, не дивлячись на те, що все закінчується добре, однак це добре тебе не влаштовує, тому що те, що було до того, ти просто, ну, в шоці, розумієш, що добре все далі не буде, що це просто кінець, який далі продовжиться ем, не зовсім добрими подіями. І е, я хочу сказати, що я ставлю цій книжці шість із десяти лапок, це мій максимум, який, який я могла поставити. Я взагалі хотіла п'ятірку поставити. От щось, ну, взагалі, настільки не мій автор. Мені це нагадало Діккенса. От. Хоча я не дуже багато читала. І зараз я думаю, невже всі класичні твори мною будуть сприйматися так, тому що це якісь класичні повороти, з яких ти здогадуєшся, чим вони розв'яжуться, десь на третині книги, і ти розумієш, чим все завершиться. І мені це не подобається. Я не люблю передбачувані тексти. От. Тож, гусятка, приєднуйтеся до мене в Телеграм, пишіть свої враження про Кроніна, може щось будете мені радити, але обережно порадьте, тому що, бачите, я не сильно хочу знайомитися, прямо <laughs> не біжу, не біжу до книжкового магазину, щоб придбати собі усього того Кроніна з цього видавництва. Навпаки, я зрозуміла, що, напевно, <laughs> не сьогодні, не завтра, не в цьому році, не в наступному. От, отак от я завершу це <laughs> відео. Всім добра, гусятка, і хай у вас резонують з вами книжки, які ви обираєте для читання. Це дуже важливо.
Але той гусячий крик значив зовсім інше. Цей гусак полетів і написав вірші.